Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам, діти, скласти казочку про квіти. Але давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зараз пора року зима. А хто знає, як називається останній місяць зими? Так, правильно, лютий. Діти, а що зараз відбувається з рослинами на вулиці? Вони сплять, тому що на дворі зима. Погляньте, до нас залетіла сніжинка. Вона нам принесла загадку. Послухайте уважно. За віконцем хуртовина, заметіль гуде кружляє, а в теплі у нас рослини, всі ростуть, ще розцвітають. Діти, а про які рослини йдеться в загадці? Правильно, про кімнатні рослини. Чи є такі рослини у вас вдома? А давайте з вами зараз поміркуємо і скажемо, що необхідно для того, щоб квіти добре росли в кімнаті. Тепло, світло, вода та ґрунт з поживними речовинами. А зараз, діти, давайте з вами згадаємо будову рослини. Що є у всіх квітів, але ми його не бачимо? Так, діти, це коріння. Є листя, воно буває різного розміру і різного кольору. Давайте з вами порівняємо фікус та фіалку. У фікуса є стебло, а у фіалки немає. У фіалки є квіти, а у фікуса немає. Тому фіалку називають квітучою рослиною, а фікус не квітучою. Діти, а зараз пропоную вам скласти казочку про кімнатні квіти. Назвемо їх назву, яке в них листячко, форма, величина, чи є в них квіти, який їх розмір. В одній кімнаті жили квіти – фіалка, фікус, герань, плющ. У фікуса була товста, пряма стеблина та велике широке листя. У плюща тоненьке плетуче стебло, маленьке фігурне листячко. Ці рослини не квітучі, в них не було квіточок.
У фіалки маленьке, м'якеньке листячко, майже кругленьке, фіолетові квіточки. У герані гладеньке, майже кругленьке листячко, рожеві квіточки. Усім їм необхідно було тепло, сонечко, вода та ґрунт з поживними речовинами. Їм подобалось жити у кімнаті. У нас вийшла з вами дуже гарна казочка, чудова. Пропоную пограти в гру "День і ніч". Умови гри наступні. На слайді ви побачите квіточки. Вам потрібно їх запам'ятати. Давайте разом назвемо їх. Фікус, фіалка, герань, папороть та плющ. Коли я скажу "ніч", ви заплющите свої оченятка. А коли скажу "день", ви відкриваєте оченята та називаєте, якої квітки немає. Ну що, спробуємо? Ніч. День. Відкривайте оченята. Якої квітки не стало? Правильно, це фікус. Давайте ще раз. Ніч. А тепер день. Скажіть, яка квітка зникла? Правильно, це фіалка. Ви мої розумнички, дуже уважні. Молодці. Діти, скажіть, як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Правильно, кімнатні рослини. А які умови їм необхідні? Тепло, сонечко, світло, вода, ґрунт та поживні речовини. Молодці, діти, я вам дякую за увагу. До зустрічі, до наступного заняття!